Вітаю, малята! Сьогодні я хочу разом з вами помилуватися неживою природою. А чим саме, здогадайтесь. Спробуй, друже, відгадати, що за диво в небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, це пливуть біленькі хмари. Давайте підійдемо до вікна та поспостерігаємо за хмаринками. Сьогодні які хмари в небі? Скільки їх на небі? Чи можна їх усі полічити? Ні, хмаринок дуже багато. Придивіться на ці хмари. Вона стоять на одному місці чи рухаються? Хмари рухаються в одному напрямку чи в різних? Хмаринки рухаються в одному напрямку, їх подганяє вітер. Хмаринки бувають різними. Одні пливуть низько-низько, іноді здається, що можна доторкнутися рукою, а інші підіймаються дуже високо і літають там. Хмари бувають темні, сірі та навіть чорні. З них починає йти дощ. Якщо придивитись до хмаринок, то можна розглянути цікаві образи. Давайте пофантазуємо та подивимось, що ж вони нам нагадують. Діти, спробуйте роздивитися та назвіть, що ви бачите на небі.